Тепер поговоримо про Бахмут, не менш гарячий відтинок. Депортацію жителів тимчасово окупованого передмістя Бахмуту розпочали найманці ПВК «Вагнер». Всіх везуть у фільтраційні табори в захоплених районах Луганської області. Далі доправляють до Росії. Розповіли про це в Центрі національного спротиву. Всі ці дії окупанти проводять під приводом так званої евакуації.
Будемо зараз в цьому розбиратися докладніше. Допоможе в цьому питанні Сергій Череватий. Він зараз вийде з нами на зв'язок. А я поки нагадаю, хто це. Це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Зокрема, поговоримо про депортацію українців з міста Бахмут і про те, що відбувається саме там. Тому що ми пам'ятаємо, що Бахмут – це місто-фортеця, і ми стежимо. Хоча не тільки місто Бахмут – це місто-фортеця, Авдіївка так само, та й інші населені пункти, де Збройні сили тримають оборону. Пане Сергію, нам підказують, що ви з нами.
Долучаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, отже, про примусову депортацію вагнерівцями жителів міста Бахмут. Як цей процес відбувається? Чи є у людей бодай мінімальний відсоток відмовитися від цієї депортації?
Ну, звичайно, що нема. <clears throat> Деталі цього ще будуть з'ясовувати наші спеціальні служби і правоохоронні органи. Це один із чергових злочинів Російської Федерації. Ну і нема чому дивуватися, якщо головний контингент, так як вона вся військова машина Російської Федерації, це злочинці військові. А тут ще в терористичній організації Вагнера вони справжні злочинці, які навіть по законам Росії отримували вироки, в тому числі по важким статтям. Відповідно, не дивно, що вони ведуть себе так по відношенню до мирного населення, але все буде зафіксовано, все знайде, все буде задокументовано, передано відповідні національні або міжнародні юрисдикції, і кожен військовий злочинець раніше чи пізніше отримає за це належне покарання. Деякі з них безпосередньо там, завдяки нашим воїнам, отримують покарання тим, що щодня їх знищують. І ця доба не стала виключенням. Декілька сотень вагнерівців пішли в пекло за своїми попередниками.
Пане Сергію, намагається так ворог знищувати нас, знищувати генофонд, а українські військові намагаються допомогти тим людям, які лишилися в Бахмуті. І, як каже Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, близько 4 тисяч так людей перебуває там, але вони категорично відмовляються виїжджати. Чому так тримаються?
Ну, тут певне, можливо, значним таким фактором є певний віковий Тобто більшою мірою старші люди. Люди десь бояться втратити якусь перспективу, бояться переміни місць. Це, звичайно, важко зрозуміти, тому що поряд дуже потужні бойові дії, але тим не менше це якісь такі, ну, це якісь таке переконання людей. У нас демократична правова країна, ніхто їх не може змусити. Є там певні, зараз ви знаєте, введені юридичні можливості для того, щоб дітей евакуйовувати, але свідомо всіх громадян це їхній вибір, а і тому обласна військова адміністрація фактично щодня до них звертається з тим, щоб або допомагати, або евакуювати. І у нас є органи цивільного військового співробітництва, які постійно з усіма службами, з поліцією, з обласною військовою адміністрацією, з рятувальниками. І там, де ми можемо, звичайно, допомагаємо максимально цим людям.
Пане Сергію, звісно, в нас є декілька питань по тому, що відбувається зараз на лінії фронту. Ну, якщо з півночі йдемо, Куп'янський відтинок, бачимо Дворічне і Гряниківку. Зараз побачимо карту, там війська росіян вперлись в Оскіл і стоять біля моста. Як ви гадаєте, там попереду в них висота, чи підуть вони далі, чи будуть зміщуватись в бік Куп'янська? І взагалі, які перспективи цього напрямку станом на зараз?
Ну, цей напрямок Куп'янсько-Лиманський вже декілька тижнів підряд є зоною активності окупанта. Особливо він там багато приміняє артилерії реактивних систем залпового вогню, не стало виключенням. І ця доба 427 разів він обстрілював наші позиції з різних артилерійських систем. Відбулось два боєзіткнення якраз в районі Граниківки і Кремінної. Ворог втратив там 64 окупанта було знищено, 119 зазнали поранень різного ступеня, двоє попали в полон. Характерний цей напрямок є і тим, що там більше ворог застосовує професійні, ну як, вони, звичайно, складені з мобілізованих, але мається на увазі, що регулярні війська і більше бронетехніки. І щодоби там ця бронетехніка знищується. Було вже більше 10 новітніх танків знищено за декілька тижнів, там типу Т-90 прорив або Т-80. В цю добу було знищено два БМП їхніх, безпілотник і також гармата Д-30. Ну, тому ворог, це теж один з активностей таких ворога, напрямку активності ворога. Проте лідером є, безсумнівно, Бахмутський напрямок.
Пане Сергію, а ось з приводу цього бахмутського...
І в плані атак.
Та, давай.
Буквально ще одне питання з приводу Куп'янського і про Бахмут поговоримо. Ми бачимо зведення Генштабу про обстріл низки населених пунктів, в тому числі Крохмального та Баївки.
Знов таки прошу показати карту. Це таке намагання зайти знов таки на Куп'янськ з півдня, чи просто вони прощупують щось? Ось карта.
Ну, вони зараз,
Так.
як я вже казав, вони на цьому напрямку вони діють більш, скажімо, притаманно, так як притаманно регулярним збройним силам, в тому числі намагаються наносити великі удари вогнем. Як я вже казав, за добу 427 по всьому цьому відтинку фронту було різними типами артилерії. І для росіян загалом характерно, якщо вони є можливість, чим вони дістають, вони без огляду на те, чи там наші позиції, чи це мирне населення, вони гатять, можуть дістати артилерію ствольну, дістають ствольну артилерію, можуть реактивну систему вогня, ні. Можуть С-300, якщо, як вони це роблять часто по тому ж Харкову, по Краматорську, вони б'ють ракетами там С-300 чи іншим типом ракет. Тобто це для них характерна, поки у них є така можливість, звичайно, ми бачимо, що і у них не повністю невичерпні запаси, але поки в них є можливість, вони намагаються подавлювати вогнем наші позиції.
Пане Сергію, до Бахмуту знову перенесемося. Агенція Bloomberg буквально днями оприлюднила інформацію про те, що, і ми про це знаємо, Пригожин не має успіхів так на цьому напрямку, згортає він там свою кампанію і є в нього план перемістити свої війська до Африки. Чи спостерігаєте ви це? Чи помітно таку тенденцію на Бахмутському напрямку? Тікають звідти вагнерівці?
Ну, тут інша тенденція помітна. Поки що по декілька десятків атак ворог робить. За цю добу було 32 боєзіткнення. В районі, тільки це по всьому відтинку фронту, Бахмут, Оріхово-Василівка, Богданівка, Предтечине. І в районі самого Бахмуту 28 боєзіткнень найбільше було. 276 обстрілів ворог наніс різними типами артилерії, 69 безпосередньо по самому місту. І тут характерна велика втрата, великі втрати у ворога. 332 окупанта було знищено, 188 зазнали поранень. І ми бачимо тут іншу тенденцію, не те, що вони відходять, а те, що в силу великих втрат їм доводиться підсилюватися за рахунок підрозділів регулярної військ Російської Федерації, в першу чергу повітряно-десантних військ.
Пане Сергію, якщо ми кажемо, що навколо Авдіївці дуже активна ворожа авіація, як з приводу активності ворожої авіації біля Бахмуту?
Ну, за цю добу вони нанесли 4 авіаудари. Вони, в принципі, використовують там штурмову авіацію типу Су-25 або Ударні вертольоти Ка-52, Мі-24, Мі-8 іноді вони теж мають можливість. Як правило, це не керовані ракети, і за рахунок так званого кабрування вони виходять на позиції, наносять удар некерованими ракетами і намагаються швидше покинути позицію, тому що у нас є потужна система ураження їхньої авіації. Це як зенітні ракетні комплекси типу ОСА сухопутних військ, інші зенітні ракетні комплекси, переносні зенітні ракетні комплекси, які є в бригадах, або радянські старі, або вже новітні, типу «Стінгер» чи «Перун» польський. Їм часто можна навіть побачити відео, коли все-таки вони залітають десь далі, ніж вони планували, вони фактично зразу ж знищуються. Тому вони не можна, артилерія набагато більший фактор впливу на цей театр військових дій, аніж авіація. Те, що вони планували перед війною, щоб завоювати домінування в військовому просторі, у них абсолютно не вийшло.
Пане Сергію, наостанок, можливо, трошечки про ліричне, але дуже важливе. 22 березня до Бахмуту завітав президент України. Звичайно ж, російські пабліки та й пропагандисти після цього були в шоці. Скабєєва, пропагандистка, говорила, як таке може бути, що він особисто їхав так званою дорогою смерті. Розкажіть, будь ласка, як цей візит сприйняли самі військові і чи знали вони заздалегідь, наскільки для них була важлива поява Зеленського там, на передовій?
Ну, з огляду безпеки, звичайно, ніхто не знав. Я був під час попереднього візиту президента, я був в Бахмуті, ми нічого не знали до останньої секунди. Це стала практика, враховуючи, в яку небезпечну зону їхав президент, Верховний Головнокомандувач, це абсолютно зрозуміло чому. Це, на мою думку, абсолютно вияв лідерства державницького, лідерства військового. І це бійці, військовослужбовці це сприйняли як підтримку, як те, що їхній Верховний Головнокомандувач з ними, а відтак з ними вся військово-політичне керівництво. Вони бачать, що до них вже двічі приїжджав Верховний Головнокомандувач, до них постійно приїжджає командувач фронтом, поряд з ними командувачі їхніх тактичних груп, командири бригад. Вони бачать, що до них приїжджають волонтери, їм присилають різні вітання з усіх куточків України. Вони розуміють, що ми всі в єдиному строю, і ми разом боронимо Україну. І ця от неймовірна така синергія, єдність – це те, що додає нашим військовослужбовцям сили, і вони творять просто неймовірне, не даючи вже фактично скоро буде 9-й місяць ворогу взяти звичайний районний центр. І абсолютно деміфологізуючи оцю міф про велику і непереможну там другу армію світу.
Пане Сергію, дякуємо вам за вашу справу і за те, що були з нами на зв'язку. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.